Ну що, люди, вітаю. Ось він транспорт. Він нарешті приїхав. І зараз будемо його розпаковувати. Їхав він сюди місяць з Китаю, і то безкоштовно. А тут з острову на острів $200 получилося. Це людина-сусід, який люб'язно погодився допомогти його мені розпакувати. Важить це все щастя 70 кг, ледь його притягли. Ну і зараз будемо його розпаковувати. Зараз побачимо, що там всередині, яке воно, чи воно хоча б відповідає картинці, ну і так далі. На цій дошці написано не відкривати з цієї сторони, але, ну, майстру видніше. Ось вони, перші кадри велосипеду, який знаходиться ще в такому стані. Тобто, як ви зрозуміли, відкривання, розпакування транспорту, воно відразу пішло по антикитайському сценарію.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope. Definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Взагалі, цей чоловік, він професійний механік. Тому я дуже маю надію, що він чітко розуміє, що він робить. І, до речі, багажник вже прикручений. Бо багажник у них позначається як бонус. І я думав, що він якраз і буде відкручений, а він ні. Бонус вже прикручений.
Let's go.
Yo, I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice.
А паралельно тут пливуть люди біля хати. До речі, зверніть увагу, от як зараз він гортає оцю інструкцію. Це я помітив, повністю всі місцеві люди оце отак гортають сторінки. Тому якщо у вас є якісь книги чи якісь інші видання, якими ви, ну, <laughs> яких вам було б шкода, то майте на увазі це, перш ніж давати це читати місцевим. Ну, чомусь вони отак гортають. Ось він показує, як це повинно бути. Тобто, наскільки я зрозумів, то таки він правий, що оце розвертається. От воно було чомусь прикручено отак, а його треба перекрутити по-іншому. Ось так воно на картинці виглядає. І, відповідно, ось оригінал. Ну, мабуть, відповідає дійсності. Про технічні характеристики на практиці, це ж <laughs> воно і буде тільки на практиці. Для мене ще, як для дуже приземленого споживача, дивно, що немає переднього щитка над колесом. Заднє є, а от переднього немає. Very strange, voila, this one, first wheel. Отакий він, китайський світ техніки. Переходна модель від велосипеду до мотоциклу. Причому на це все взагалі не потрібно мати водійське посвідчення. Ніяке. Що дуже дивно. Єдиний м'який елемент в цій конструкції — це ця сідушка, і от так її не обгорнули, не запакували, що в такому вигляді вона доїхала. Шкода. Ось так виглядає зарядка до акумулятора. Акумулятор тут якийсь надпотужний, замикається оцими ключами.
І займає він аж от стільки місця. Мало того, він по ціні це третина велосипеду, який, до речі, коштує майже 1500 доларів. І плюс 200 доларів доставка між островами обійшлася. І того, оце щастя разом, хто буде замовляти, майте на увазі. І розраховуйте приблизно на 1700 доларів. Як я вже казав, доставка з Китаю безкоштовна, розмитнення немає, але доставка між островами отакої техніки, це обійдеться в 200 доларів. Ось такі вони педалі. Тепер буде кінь педальний. Для мене от теж загадка, для чого та залізяка. Він так само на це дивиться і не розуміє. Вже не інструкція нічого не допомагає. А з приводу інструкції, то я відчуваю, що оці всі моменти буду я вчити на пам'ять. І це стане моєю настільною літературою в найближчий тиждень. А, хеф. Ага. <laughs> Ага, виявляється, ми випадково знайшли ще один бризовик. Тобто ось на задньому бризовику знаходився і бризовик до переднього колеса, що несподівано порадувало нас обох, тому що було якось дивно, що переднє колесо на вигляд яке таке моцне і без будь-якого захисту від води. А відповідно та залізяка, про яку ми думали і не знали, що воно мається на увазі, оце вона якраз саме до переднього бризовика фіксується. Шкода, що люди на фоні моря завжди темні, коли отак знімати. Ось так тераса виглядає разом з технікою і з людьми, які допомагають це все зробити. Ось воно. Це, до речі, оце крило, воно, як і багажник, позиціонувалося як бонус. Тепер кінь не лише педальний, а й ще й крилатий. Обидва крила поставили. Практично Пегас.
I'm so gone, no, I'm never turning back. I won't stop, I'ma fight until there's nothing left. It's so on, you're gonna be hurting bad, 'cause I've been to hell Back, you don't wanna make me mad. I stay strong, you will never see me crack. And if you get in my way, you gonna feel the wrath. Gotta say it to my face while he's looking back. Mirror breaks after math, when I hate, I attack. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't be scared.
Battery po.
Всі пам'ятаєте совковий анекдот про те, як в Грузію приїхав перший КАМАЗ, і коли грузини навколо нього ходять, і потім один мацає вихлопну трубу і каже: все, що я зрозумів, що це самець. От приблизно я зараз як той грузин. Нарешті розібралися.
This the lock.
Треба спочатку зробити поворот ключа, потім натиснути, он є кнопка тут така спеціальна. І от коли натиснути вже на цю кнопку, то тоді виймається акумулятор.
Nga lagi mo ginayawihan pero wala ka pero di na kabantay nga di mo lak mahulbot gid siya.
Угу.
Always lock.
А cable not off, yeah? It's contact this one. Ага.
Nilaki na siya kay. Di man lang yawi, di man ka sakar na di lang yawi.
When you charge the battery, open the lock.
Alang tagtanga.
This is lock.
Угу. Угу.
Di na pwede mag-charge dili.
When you remove the battery, okay.
Karon kasabot.
It's not heavy kayu.
No? You try.
Dili kayo.
Maybe 3 kilo or 4 kilo.
3 kilo. Oh, угу.
Ang gibug ato.
Тобто, щоб виняти, ніхрена собі треба прикласти зусилля.
Wala ni wala.
От в чому парадокс.
Full, full like strong full.
This strong, this strong.
It's me need strong cassava. I'm not. Вставляється воно легко, фіксується, все нормально. Але потім виймається, якось воно складно. Сьогодні суперактивний день, крім того, що зібрали транспортний засіб, ще тут відбувається прибирання щотижневе. Ось в такому вигляді. Please tell hello. Ну, дуже сором'язлива жінка, яка прибирає. А крім цього, нарешті встановили зовнішню камеру, яка буде показувати цілодобово океан. Ну і взагалі все, що тут буде. Гарна камера повинна гарно показувати. Тепер цілодобово можете дивитися на океан довгими зимовими вечорами. І от перший виїзд. І це майже кінець перевалу. Море є, гори є. Дорога практично ідеальна. В усі сторони аж далеко. І, мабуть, по карті вона така аж до іншого узбережжя острову. Це доволі далеко. І отаких дорог їх поперек острова доволі багато. Тому кататись не перекататись з одної сторони, з іншої сторони побачимо, яка буде якість цього катання на оцих нових технологіях. Якось так.